Я збираю школу.
Шестирічна Софійка Бутович цього року вперше піде до школи. Дівчинка вже вчить літери та цифри, а батьки поступово готують для дитини необхідні для навчання речі.
Ще так масово не закупилися. Чекаємо, що нам скажуть в школі, що нам потрібно, що нам саме важливіше. Так же само є, наприклад, ручка. От в мене старша, вона розпочинала з ортопедичної. Оця ручечка, що спеціально тримати, можливо, це треба, а можливо, і не потрібно, можливо, вони будуть карандашами тільки писати. Економія повинна бути економія.
До першого класу Катерина Мурашко відведе вже другу доньку. Старшу, каже, готувати до школи було дешевше.
Це таке дорогеньке, зовсім не з нашим нинішнім часом зцінюється, тому ну, розраховую хоча б вложитись тисячі п'ять. І взуття, і одяг, так, так, всі, всі, всі потрібні речі, які для дитини, на фізкультуру, на повсякденне, білизна. Зошит, який коштував дві гривні, це з самих простих, він зараз коштує дев'ять гривень. А якщо дитині от захочеться, от, он, наприклад, як кольоровий, щоб там куколки, блистіло чи ще щось, звісно, ця ціна ще більше. Дитина ними місяць попише, і їх нема, треба по новою, а кожен зошит такий гарний коштує вже не п'ять, не сім, не десять гривень, а дванадцять, тридцять п'ять з бльостками. Можна втриматися від бльосток, від, від всіх оцих пишних м- забаганок.
Цьогоріч в Україні уперше запровадили виплату для учнів першого класу «Пакунок школяра». Рішення про одноразову грошову допомогу у розмірі п'ять тисяч гривень для майбутніх першокласників ухвалив Кабінет міністрів у липні цього року. Їх можна витратити на канцелярське приладдя, книжки, дитячий одяг та взуття. За словами Володимира Проходовського, розрахунок за речі можливий лише безготівково.
Буде проходити верифікація, перевірка і по спискам Міністерства охорони здоров'я, і верифікація отримувачів, ну, саме як батьків в тому числі. Це все буде залежати від швидкості обміну інформації між, між базами даних Пенсійного фонду, освіти, податкової та інших, РАКСу.
Заявку на виплату можна подати через Дію або ж безпосередньо у пенсійному фонді. У застосунку вже з'явилась картка для зарахування суми. Гроші треба використати протягом ста вісімдесяти днів з моменту надходження на рахунок.
Насамперед, Міністерство освіти передає Пенсійному фонду списки таких дітей. Після перевірки Пенсійним фондом в застосунок «Дія» надходить повідомлення про можливість оформити такий вид допомоги. І вже потім батьки першокласників мають змогу подати таку заяву. Ну, в разі, якщо вони з тих чи інших причин не можуть подати її, знову ж таки, через Дію, можливо, буде звернутися безпосередньо з заявою до будь-якого сервісного центру пенсійного фонду.
Є родини, яким, можливо, дійсно дуже потрібна ця допомога. Але, на, на мій погляд, що е, треба допомогти тим, кому це дуже потрібно. Наприклад, я на даний час, я не скажу, що мені ця допомога так занадто потрібна, що я от край буду брати ці кошти. Я б, наприклад, ці кошти зі своєї б сторони е, допомогла б нашим захисникам, щоб наші діти були під мирним небом, щоб скоріше це все вирішилося питання, щоб укриття у них, можливо, також були.
За словами Володимира Проходовського, по п'ять тисяч гривень на підготовку до школи першокласника можуть отримати близько восьми тисяч полтавських родин. Заявку на виплату можна подати до п'ятнадцятого листопада цього року. Оксана Іванова та Кирило Виновой. Суспільне новини Полтава.